Так, ми приїхали в Dragon park. Зараз Марко допиває коло і йдемо
Кролик.
веселитись. Так?
Так.
Марко зараз покаже всім, що там є. Ми перший раз приїхали. Ми вже бачимо через вікно там якісь атракціони різні.
Ви можете?
Всякі сувеніри є. Бачиш, можна купити, донь.
Давай якісь брелочки, наклейки, кружки.
Що там є? Що там є? Наклейки, кружечки, класні такі. <clears throat> Іграшки м'які.
Брелочки.
Ходи
О, дивись,
І брелочки на ключі.
вперед.
навіть є, знаєш, на ключі така штука, щоб вішати.
Угу.
Новорі ці, кажу, новорічні.
А Сквідвард.
А Сквідвард.
Ага.
Навіть є дракончики на фігурочки.
Вицькі величезні, ух ти.
І ще
Клас.
Ходи.
торбинка, знаєш, для капсули перед кепки,
Угу.
Тато, ходи.
футбол.
Ходи вперед.
Футболки. Йдемо, візьмемо білетики, так? Добрий день. Так, шукаємо 260, нам дали. Ну, чекай, чекай, який у нас номерок? А, у нас 260. Доня, коротше, шукай, бо нам дали ключик передітися. Є? А ну, на, тримай ключ.
Де він?
Відкривай, так.
Вот он.
Може там щось є, а? А, є щось там?
Ні.
Ха, нема. Коротше, тако, розуваємося.
Ти розвиваєшся?
То ти теж йдеш?
Ну так. Та, я теж йду.
Конечно.
Я буду разом з вами веселитися.
Ти що, хочеш зняти все на відео?
Ну та, на відео.
Ти що там розвиватися?
Потім будемо дивитися собі.
Що?
Марко, давай, запихай своє взуття.
Біхай.
Розуємо. Подивимося, що там є. Ми собі.
А коли молоко
Так, тут така карточка є. Ой. Ми собі поповнили її на 1000 гривень і будемо собі літати по всяких атракціонах. Бо там є безкоштовні, є платні. Чекай, бо тут папірчики всі погубились наші.
Такий прикольний. Ти знаєш, можна так на руки надіти, але я думаю, що може злетіти з мене.
Так, так і буде. Вхід 350 гривень з дітей, а дорослі безкоштовно, так?
Але ще є вечірні по 200 дітей.
А. Ну і окрему карточку собі поповнюєш на 1000 гривень, там, чи на скільки хочеш. Користуєшся атракціонами всякими різними. Доня, на, коротше, десь тут QR-код, їх треба пробивати, щоб пройти.
Угу.
На, менш. А це мій, та, такий? Мені.
Ні, там
Проходь. А ти який пробила з тих? Давай мені той другий. Так. Все. Давай. Так, а ну давай, на, тримай, тримай. Я хочу перевірити, скільки у нас на балансі. Нам сказали приложити карточку і нам покажуть, типу, скільки у нас на балансі. Так, коротше, приложуємо тут чикс.
О.
Нажимаємо. А, у нас баланс 1000 гривень.
Так. Значок.
Назад. Отако.
Назад.
Поповнили собі карточку і до такого.
І.
Приставили. І баланс 1000 гривень. Баланс на карті 1000 гривень.
Вау.
Все, пішли. Юху. Вау, машинки такі класні є. Ух ти. Будемо на них кататися?
Ні.
Не хочеш, катраса?
Я
Клас. Майнкрафт, а ну покажи.
подивлюсь Майнкрафт.
Вау. А тут для маленьких дітей.
Я хочу. А, вони просто
А, такі динозаврики ще є. Клас. Що?
динозаври.
Я що буду робити?
Йдемо перше подивимося, що є, а потім будемо вибирати, що, на чому кататися. Давай?
Давай.
Давай, йдемо подивимося, що є. Тут прикольні ці машинки мені сподобались.
Можна сідати.
Тут така траса велика досить. Ага, такі подушки. Клас.
Прикольно це.
Можна сидіти. Угу. Ух ти. Ну тут треба на машинках покататися по-любому, Марко.
Да,
Правда? Дивись, тут траса величезна, клас. Мені зразу це в очі кинулося. Так? Йдемо подивимося далі. Вау. Горки всякі, всякі ці. Ух ти, клас.
А ти вже більше, Марко, ти вже не попадає.
А, ти вже не попадаєш, ти вже завеликий. У. А ні, а ну ще раз стань. А ну, я простав руку, простав руку.
Чи просто.
Ну, ти вже все, ти вже завеликий.
Великий.
Туди вже ні. Тут можна якийсь макіяж наводити, я так поняв. А, тут їсти можна, так? Клас, ну йдемо назад. Там у нас туалет, тут всякі штуки. Йдемо на другий поверх.
Молодий.
Юху! Ну що там, що там? Що там, що там?
Йдемо туди, йдемо туди.
Вау, клас. Йдемо подивимося. Угу. Всякі штуки можна бавитись. Юху! Кайф.
Машинки!
Ага. Ну то типа, але то, то надіваєш окуляри, та?
Так, типу так.
Надіваєш окуляри собі і їдеш.
А там бачиш, просто.
Ага. А то мотоцикли, та? Клас. Оце?
Ти
А то представляєш карточку і граєш. Чух, чух, чух. Йдемо ще подивимося, що є. Марко. Так, що таке в нас є? Кубики м'які. Можна тут дуріть скакати, правда? Юху! Во, каната друга! Клас, і падаєш. Юху! Один, два, три. Погнуло! Уху! І назад. Клас. Так, походимо далі. Угу, стрибай, давай. Бінь. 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 Уху-ху-ху. Ого. Які перешкоди, так? Мяу.
Дуже більш таке якесь класне.
Йдемо далі подивимося. О, давай зіграємо. Давай зіграємо. Сідай, сідай, сідай. Ти знаєш, як грати? Гол! Давай, давай! Так, Марко виграє, давай, є, Марко виграє, давай, давай, давай. Клас. Йдемо далі подивимося. Марко виграв. Ух ти, крутяк. Давай спускайся. Зараз, зараз. Давай, Меніш, спускайся. Юху, юху. Клас. Тут є, дивись, що тут є ті кружечки такі спускаються, тюби. Давай. Тягни, тягни один, давай, тягни один по цей. Спустишся сам? Давай. Ну, він такий невисокий, але досить цікаво. Уху! О, таке собі, та? Ну що? Таке для дітей, ні?
Так, слухай.
Де Марко подівся? А, як на неї лізти? У, високо досить. Уху. Клас. А, тут зверху можна по ній лазити. О, клас. Доня, Донь. О, тут у нас такий батутний цей зал. Ух ти, клас. Знаєш що? Тут є батут, батути є, дивись. Там велика кімната з батутами. Давай погнали. Дивись, уху. Юху. Чекай, я падаю.
Марко вже десь поліз туди на соти. Юху, крутяк!
Може, менше.
Тато, привіт!
Як ти туди заліз?
А тут легко.
Як ти туди заліз?
Привіт!
Клас.
Залізай!
<laughs> Ой, Доня, Доня. Клас, клас. Вау. І? Юху! Обережно, обережно. Клас, клас, клас. Я! Уху! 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 Що там? Вау, така одна штука! Крутяк! Вау! Буду стрибати! А! Уху! Ей, ей, ти куди? Ти куди? Ох він! О! Доня! А, так, так. Так, тут одна труба така є в нас.
Я хочу з мені стоїть страшно.
З розової? З розової, так?
Оранжевий цей.
Ага. А оце така. Ага, ну тут залазити, так? Ух ти! Клас, нам сказали, що в трубі не можна знімати, так що. Марко! Марко! Ходи, тут така велика горка, і ще одна розова є. А, то труба просто, так? Зараз, зараз, донь, почекай. Давай їдь і прийдеш сюди. Добре, давай. Марко, ходи. Ця горка, не хочеш на неї спуститися, така велика?
Ой,
Давай, ходи сюди.
я йду.
Давай, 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 давай.
Привіт! Ой, ой.
Давай, залазь, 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 залазь.
Ой, ой, я сюди хочу.
О, ти інструкцію зрозумів чи ні?
Ай, друзі.
Зрозумів, давай лягай.
Вау!
Лягаєш, лягаєш, так.
Тато, ти зі мною спустишся?
Ні, я пізніше. А спустишся і прийдеш ще раз, добре? Давай. Назад лягаєш, руки разом, давай. І пішов.
Вау!
Спускаємося до труби. Юху! Класно.
А я тільки ось сюди.
Куди ви ходите? А, тут? О, клас. Пішли. Що, йдемо далі, Мейш?
А мені ще потрібно туди піти по светр і по телефон.
Хе-хе. Клас. Чи ж йдемо на сітку сюди. Бачиш, ця сітка зверху? Бачиш? Йдемо на неї? Так, коротше, тут залазимо, давай.
Давай.
Пише спуск, але тут залазимо, бо там з тої сторони щось закрили, не знаю чого.
Може, щось порвали?
Ого, як ти високо заліз, Меніш. Я теж залажу за вами.
Я не можу, тут так страшно залізати.
Вау! У!
<laughs> Капець, це прям не знаю. <laughs> Доня як сосиска.
Чуєш? Не говори, попробуй сам.
Давай, давай, зараз я залізу. Але мені треба включати телефон, бо я так не залізу, а мені треба дві руки. У, це висота для дітей. Тут такі у нас така сітка величезна. Чекай, бо я не можу вилізти. Доня, я не можу вилізти. О, так, я виліз. О, ого, клас, дивись. Все під нами, дивись. Весь парк під нами. Клас. У-у-у-у. Так, тут у нас відкривається така гейм-зона. Тут різні всякі класні штуки. Танцювати можна. На мотоциклах кататися. На машинках ганяти. Стрілялки, бластери всякі. Крутяк, тут таке крісло, непонятно, що це таке в нас. О, тут мега крута гонка game. У, Доня, дивись.
9 кубів.
Тут клас, правда? Це прям крута, тут така, певно, 7D. От тебе ще кидає вліво-вправо. Крутяк. І тут ще всякі є штуки. Так. О, тут танцювати можна. Так, тут стрілялка. Така, тут ще такий пулемет. Ва-га-га, вау. Це пушки.
Це від 14.
М? Ага. Ух ти, оце пушки. Та ти що? Треба сюди Марка кликати, правда?
Угу. Я взагалі не втік.
Йому сподобається. Йдемо, зараз його знайдемо.
Там ще є святковий парк, і парк скоро буде.
Йдемо, подивимося сюди. Так, тут у нас такий святковий парк другий. О, який дракончик! Вау! Крутяк. Який здоровезний! Доня проти нього мацьося. <laughs> Ого! Крутий. Який хвіст величезний. Вау! Дивись, який дракон! Ні, Марко, на нього не можна. Бачиш, він намотаний лентою, на нього не можна стрибати. Дивись, який він величезний. Вау! Оце так дракон. Яка морда.
Знаєш, яка перевертає повністю.
Ага. Яка морда. Ого-го. Вау, пушки. Хочеш стріляти? Чуєш, а йдемо подивимося ще туди, тут ще круті пушки є, куди подивишся? Ось сюди, сюди, Марк. Дивись, які тут пушки, дивись. Ух ти.
Класні? Марко, Марко, дивись. Дивись, яка тут пушка, дивись. Подивись сюди, який гранатомет, подивись, візьми. Давай. Стріляй, давай. Бе, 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 бе. Чуєш, а дивись, які тут ще є. Знаєш?
О, що слон?
Ну. Прицілюйся, ну дивись в приціл. Дивися в приціл. Що, зараз зіграємо чи ні разок?
Давай, давай.
А? Хочеш зіграти?
Ні, давай тут.
Марк. Хочеш там, та? Добре, давай. Скільки тобі років, Марко? Тут з 10 починати. Тут тільки з 10 можна бавитись. Якщо тобі 10 років, тоді можна бавитись.
Мені 11.
Доні 11, доня може бавитись. Якщо тобі не можна, хіба що я можу бавитись.
Тато, давай ти будеш стріляти, а я буду дивитися.
<laughs> Ти хочеш, щоб я зіграв раз, так?
Так, ой.
Ну окей, давай. Але ти будеш. Давай, давай.
Давай як треба.
А доня буде знімати на камеру, добре?
Ага.
Давай.
О, я.
Давай. Давай я разочок зіграю, а потім доня зніме на камеру нас. Давай, доня.
Тато, це Counter-Strike.
А?
Та, це Counter-Strike.
Це просто стрілялка така бластери, знаєш? Надіваєш ці окуляри і стріляєш. Подобається тобі?
Тато, ну зіграй, ну, будь ласка.
Ти б хотів зіграти? Давай.
Зіграй, зіграй, зіграй.
Давай, давай. Вот, вот.
Тато, ти не стій на місці. Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Вот. Марко. Ну, коротше, я зіграв. Там досить цікаво. Досить цікаво, так. Угу. Давай, доня, цілься.
Просто треба дивитись приціл.
О, це пушка, конечно. Оце пушка. Так, доня зараз буде сідати на це крісло. Ну, коротше, перекручується догори ногами, там всякі штуки різні там. Що, погнали?
Три ремня я тебе добре закріплю.
Клас. Давай, зараз доня сідає. Доня набирає розгін. Уху! Клас. О, сальто! Клас, клас. Уху! Доня, тримайся, доня! А, Марко вибрав, коротше, цей. Зомбі, американські гірки. <laughs> Мені ж зараз будуть тебе зомбі їсти. Готуйся. Так, все, Марко вже почав. О-хо-хо! Тобі не страшно? Тобі не страшно? Тобі не страшно? А!
Що там є зомбі, є зомбі? Є? А! Уху! Так, зараз я вас розкатаю, зараз я їх розкатаю. Вони ще дуже слабо катаються. А ну зараз я їх розкатаю. О! Ото я вважаю, розкатав їх трошки. Юху! Вау! Вау! Доня, де Марко? Де Марко? Він з нами спускався, де він? А! Ну що, пішли на машинки, йдемо на машинки.
Давайте зі мною.
Давай. Бомбочку. І. Чекай. Хе-хе. Все, Марко закупався, його не видно. Що, йдемо на тачки, покатаємося? Пішли. Юху! У! Клас! Хе-хе-хе. Доня замість ззаді мене. О, Марко там. Клас. Ну, машинки крутяк. Так, треба когось пропустити. Де Марко? Вон Марко їде. Марко! Так. Нікого нема? А ні, є Доня. Класно. А отак. Юху, я сюди, я швидше. Ха-ха-ха. А Марко там. Зараз я його дожену. Зараз я Марка дожену. Зараз я тебе дожену. Зараз швидше. Так, він зараз там виїде, він зараз там виїде. Або є! Ха-ха-ха-ха! Я зараз тебе пережену! Ха-ха-ха-ха! Доня ззаді. Крутяк. І Марко самий перший, як завжди. Марко самий перший. А! Зараз ми його доженемо зараз. Ми його зараз переженемо. Піп-піп. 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 Менше, ну паркуйся. Там парковка є, бачиш? Запаркуєшся сюди на парковку, давай. Дін, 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 дін.
Марко молодець там. Як тобі сподобалось? Менш. Хоч ще? Хоч ще? Хоч ще? Ну давай. Ну. Зараз подивимося, як ти швидко ганяєш, окей? Давай. Так, Меніш погнав. О, два зу. Маркові сподобались дуже машинки. Де ж він, де ж він, де ж він? Класно? Давай, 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 давай тільки на дорогу, на дорогу. Не застрягай. Зараз подивимося, як менш допаркуватися. Давай помаленьку на парковку, на парковку. Так. Доня молодець, а Марко теж молодець. Йдемо, покажемо діткам, що там ще є. Юху. Клас! Вау, шарики всякі, такий круг, така черепашка. Вау, класно! Куди ти поліз? Почекай на мене.
Я сюди хочу.
Бо я не встигаю за тобою.
Вау.
Вау, то якась горка, та?
Тато біло.
Ага. А ну почекай, я йду на низ, зараз спущуся, і ти спустишся з нею, добре? Так. Зараз Марко буде на горці. Юху. Ми спускаємося. Чекай, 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 ще ні. Давай. Юху. Давай на білу, давай на білу. Зараз Марко буде спускатися з цієї білої труби. А ну. Давай на цю білу. Ой, така велика. Така досить велика. Спускаєшся? Давай. Спускаєшся? Клас. Марко, Марк. Як тобі сподобалось тут? Ай, доня приїхала. І що, ми, коротше, йдемо далі розважатися, та? А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Всім па-па, до зустрічі. Па.